Дорогі друзі, вітаю вас в домі молитви. Всі ті, хто з нами, ті, хто будуть дивитись нас онлайн. Мир вам. Ви знаєте, я, <clears throat> коли розмірковую про Христа, я дивуюся взагалі Його природі. Він має справу з нами, з людьми. І це вже, ну, і це вже за, за це подяка йому, що він наскільки себе умалив, що має справу з творінням. Коли ми розмірковуємо про буття, взагалі про створення Всесвіту, що було створено ним, і коли він відпочивав, і ось він розуміє, що коли він сам по собі є любов'ю, йому треба об'єкт, йому треба той, хто буде йому вклонятися, кому він себе подарує, подарує свою любов, свою увагу, а потім своє життя в кінці. І ось він створює людей, і люди, можливо, десь не оправдали його надії, десь, знаєте, ухилилися. Він поставив певні умови, умови, які звучали з любов'ю, ось це можете, це не потрібно, для вас же не потрібно. І перші люди згрішили, не повірили Христу, повірили іншому творінню. І ми тепер з вами плід цього непослугу. Всі ми отримуємо Адамове, Адамове гріховне, таке, скажімо так, генетичне дерево, яке супроводжує все людство. І ось Ісус прийшов на цю землю, не знайшовши інших можливостей, як прийти самому, прожив не саме краще життя, яке було постійно пов'язане з ризиком, власне, його життя. Ті, до кого він прийшов і хто б мали його прийнять, в ітогі його розпинають, так нічого не зрозумівши. Він воскресає, піднімається до Господа, і тепер він одіснує його, одіснує Батька, і є ходатаєм за нас, і вступає нова ера, новий заповіт. І ось видимі знаки, які про це говорять. Ми в новому заповіті. Тепер не треба тягнути ні волів, ні козлів, ні телят. Цього всього не потрібно. Христос сам себе приніс в жертву один раз за багатьох. І тепер кожен, хто є в його тілі, хто омитий його кров'ю, чиє ім'я записано в книзі життя, має вічну прописку там з ним в царстві. Я, читаючи його життя, дивуюся його поведінці. Приходили абсолютно різні люди до нього, з різними амбіціями. Пам'ятаєте, прийшла мати і каже, скажи, хай один по ліву, другий по праву сторону сяде в твоєму царстві. Про своїх дітей, як мати, знаєте, все краще. Тут на землі, що було там краще в небі. Хтось приходить, каже, там слуга мій, піди зцели. Приходить інший, дочка моя при смерті.
Всі приходять з певними проблемами, і Господь на всіх звертає увагу. Я дивуюся, три з половиною роки так багато було зроблено, наскільки багато, що якби писати про це подробно, то всьому світу не містить книг, пам'ятаєте? Апостол пише. Так було багато зроблено, і так багато було залишено, і нам набагато легше, чим тим, які були до нас, скажімо так, до Христа. Ми маємо вже сформоване Слово Його. Ми бачимо, в ньому знаходимо Його характер, Його природу, Його настрій, Його бажання, те, що Він хоче зробити в нашому житті. До речі, коли ми до Нього звертаємося в молитві, як правило, ми хочемо те, що ми просимо. Хоча, по суті, молитва – це очікування відповіді від Нього. Ми лише тільки показуємо або заявляємо про свої бажання, а відповідь від Нього. Тобто молитва – це не те, що я хочу, а те, що Він може. І ось історія, яка записана в Євангелії від Матвія, вісімнадцятим розділом, говорить про нас те, про те, що, що Він може. Що можу я, а що може Він. До речі, ця історія, вона е, трохи якби вже результат того, що Ісусу було задано. І запитання задав йому Петро в двадцять першому вірші. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: «Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю я йому прощати до семи разів?» Якщо брат згрішить. Очевидно, були проблеми, так як і у нас інколи бувають проблеми. Якщо ми думаємо, що учні Ісуса це були сверхлюди, ми помиляємося. Такі ж самі проблеми, такі ж самі турботи, переживання, ті ж самі серця, та ж сама природа. Тільки Ісус був з ними. І ось коли ми читаємо історію, яку вже сказав Ісус, це відповідь на те питання, про що задав Петро. Я думаю, що Петра турбувало. Знаєте, я е, більше за все хочу розочаруватися, займаючись самообманом, щоб прийти в вічність і оказатися пустим перед Господом, що я все життя сам себе обманював, не був до кінця чесним з ним. Коли я розумію проблему свого серця, я якось її вуалюю під щось інше. Для Господа важливо називати речі своїми іменами. Пам'ятаєте, він так і питав, чого ти хочеш від мене? Так там же сліпий стоїть, там же очевидна проблема, що він хоче від тебе. Тут ж на, на лиці ж написано. Ні, Ісусу важливо, щоб ти сам сформував свою проблему. Я бачу, що з тобою. Тільки, тільки чи бачиш ти цю проблему? Чи зможеш ти її правильно сформувати? Чи для тебе це дійсно потрібно, щоб я зробив?
Ось історія, яка записана двадцять третім віршем. Тож Царство Небесне подібно до чоловіка царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватись, привели до нього одного, котрий був винен десять тисяч талантів. Якщо ви зайдете в ваші смартфони і зададете запитання, скільки це сьогодні десять тисяч талантів в доларах, вам виб'є три і чотири дев'ятих, майже три з половиною мільярдів доларів. Це двісті тисяч робочих днів. Хто скільки проживе? Або в кого є така сума? Ось цей раб набрався скільки, що я думаю, коли він почув про те, що цар хоче сосчитатися, він в депресію впав. Бо прийшов час, коли цар потребує, ну, як мінімум, чеки за це все діло. А в цьому случаї треба було ще й кошти повернути. Я думаю, що в нього все в житті перевернулося у цього раба. Був момент, коли він брав, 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 позичав, брав, позичав. Я не знаю, що можна на три з половиною мільярда настроїть доларів. Це бюджет країни, мабуть, ще не один. І цей раб прийшов. Я не знаю, чи я прийшов би. Може б десь і потерявся б. Бо такі гроші це просто нереально вернуть. Він приходить і з нього питають, де? І ось ми читаємо. Коли почав він розраховуватись, привели до нього одного, котрий був винен десять тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Це трагедія. Це як максимум розрушена сім'я, тому що дитину мог купити один, якщо це хлопчик інший, жінку міг третій купити, а тебе четвертий купив би. Сім'ї немає, десь заробляєш, а скільки ти заробиш? І пан це розуміє, цар це розуміє, що ситуація для нього це все, це тупік. Хоча поступає справедливо. Справедливо поступає. Ну ти ж позичив. Ти ж на щось розраховував. Ти ж якісь умови ставив. Я ж не требую у тебе того, що я тобі не дав. Я ж не требую твого. Ти мені моє поверни. Там все чітко обумовлено, все до, до динарія все.
І раб не каже, що ти забагато просиш. Я менше винен. Ні, дивіться, що він каже. Той раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: потерпи ще мені, і усе тобі віддам. Парадокс історії в тому, що якщо він не віддав цього до зустрічі з царем, то він точно не віддасть це після зустрічі з царем. Що віддати це неможливо. Це сума, яка неможлива. І в цій історії Ісус показує, в чому подібне царство, що людині неможливо. Пам'ятаєте, коли Адам і Єва згрішили і були з рая вигнані, що вони зробили першим ділом? Вони стали займатися ремеслом, шить собі одяг, пам'ятаєте? Зліпили із того, що було. А далі пам'ятаєте історію? Що Господь зробив їм своє, свій одяг. Він не признає те, що я роблю, мою праведність він не признає, те, що я буду робити для нього. Він тільки признає свої умови. Тому він те откинув і зшив їм свої кожані одяги. Ось щось подібне відбулося в цій історії. Ти винний, будь ласка, віддай. І цей, не розум... цей розуміючи, що ситуація складна, почав просити. І пан того раба змилосердився, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Я вже задавав на першому потоці питання, з вас хтось позичав у когось кошти? Підніміть руку, чесно, хто позичав? А всі віддавали? Ну, слава Богу, якщо так. Є випадки, коли не віддають. Люди просто пропадають, шукають певні, певні якісь причини не віддати. І це може длитися годами, і, і, і десятиліття може длитися. Люди просто не віддають, стараються якось у, у, уходити від, від, прямого, від прямої зустрічі, телефон не піднімають. Якось стараються цю проблему відтермінувати, скажімо так. Тут уже не було куди, куди тікати, ти вже і цар, ви один на один. Але пан прощає. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому сто динаріїв. А ми знаємо, що динарій – це заробітна плата одного робочого дня. Приблизно три місяці робочих днів, скажімо так. Ну, хай три місяці буде. Це сума більш підйомна? Звичайно. Якщо ти ще створиш йому умови, він тобі верне ці сто динаріїв. Не він, то жінка буде працювати, якось зберуть сім'єю, повернуть тобі. Це ж набагато легше. До речі, оці раби, що один, що інший, це були раби одного ж того самого господаря. Вони працювали в одній фірмі, якщо бути вже більш доступним.
Вместо того, щоб просто вийти і сказати йому, друже, ти знаєш, мені зараз простили такий борг, ти не повіриш, просто не повіриш. Обняти його, слухай, ти мені там сто динарів доларів, забудь за них. Я тобі прощаю, слухай, мені три з половиною мільярда простили. Забудь про ті сто динарів, взагалі забудь. Це було б справедливо? Це було б правильно. Ну, цифри ми ж розуміємо. Він зустрів іншого раба, який був винен йому сто динарів, і схопив його, почав душити, проказуючи, віддай те, що винний. А навіщо воно тобі? Ти ж нікому вже нічого не винний. Що ти хочеш перекрити цією сумою? Що ти можеш виграти цією сумою? Тут написано, що він душити його почав. Я не знаю, я не зустрічав, щоб когось за борги душили. Ну, можливо, мало знаю. Тут почав душити, і, а це вже ризики для життя. Це вже як мінімум кримінальна відповідальність, тому що можна задушити. І з одною мовою віддай. Ця б історія, можливо, б закінчилася б якимись словами, ну, там слова Ісуса, ви так не робіть і так далі, але вона продовжується. Продовжується для того, щоб більш бути детальним, скажімо так, деталізувати ситуацію, щоб бути більш доступним. А той другий раб, упавши, благав його, кажучи, потерпи мені, і я все тобі віддам. А не співпадають ці тексти, що ми вище читали? Цей же ж перший раб те ж саме казав. Потерпи, я все тобі віддам. Ми всі одинакові. У нас текст до Господа, він, він одинаковий. Ми всі приходимо з одним висловом «прости». Що іншого ми не можемо сказати, просто прости. Бо якщо я буду, буду свою праведність класти на терези, то да. І ось той так само просить, пробач, дай мені час, я тобі все віддам. Раз ти так хочеш. Він же не бажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Я не знаю, чи можна щось в в'язниці заробити. Чи взагалі це місце, де можна заробити. Як правило, там втрачають і здоров'я, і життя. А це створив йому умови, щоб він там ще щось і заробив. Взагалі обмежив його. Ну тебе ж пан не обмежив. Він ж ти все простив, хоча мав право вже кого-кого, а тебе точно обмежить, щоб вже не втік нікуди.
А тепер саме цікаве, якщо ми думаємо, що ми тільки рішаємо проблеми я і Бог, то ще є люди, які також спілкуються з Господом, які також щось виказують йому, про якусь несправедливість. Я вже сьогодні говорив про те, що я, наблюдаючи за життям людським, за своїм життям, знайшов для себе цікавий момент, що Господь дійсно довго терпить. Ох, Він довго терпить. Він годами терпить. Він десятками років терпить. Але вже коли він вступає в суд з людиною, то це також на роки. Це не за один день робиться. Якщо він роками терпить, то він роками, роками і судиться. І ти дивишся в людей, ну, ну ком за комом, бізнес рушиться, сім'я рушиться, звідки? Годами якась, ну, якась полоса, ну не получає, не клеїться воно. І ти можеш приходити, обнімати, ну брат, сестра, все буде хорошо. А якщо там інша причина? Просто ми, ми звикли Господа бачити люблячим, все прощаючим, який завжди по плечу похлопає і так далі. Ми так хочемо, ми так думаємо. Але Господь – це і суддя в першу чергу. Це той же самий Бог, який спостерігає за нашим життям, за нашою поведінкою, за стосунками між людьми і так далі. І Він не пропускає те, що випадає за рамки його поняття про суд, про справедливість, про причинно-слідственний характер, скажімо так. Він за цим всім наблюдає. Давид вів воїни Господні, пам'ятаєте, так пише нам слово Господнє, він вів воїни Господні. У нього меч до руки прикипав від крові. Але коли Давид згрішив, то Господь йому те все не згадав, а згадав момент гріха. І не просто згадав, а Давид все життя пожинав цей, цей гріх. Все життя своє пожинав. Був момент, коли Давид розслабився і пожав. Все життя пожинав. Почитайте історію, унікальна людина. Так от, є люди, які наблюдають зі сторони, які також мають спілкування з Господом і також можуть, ну, Господи, слухай, несправедливо. Ось що відбулося. Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися. А як по-інакшому? Звичайно. Пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилось. Тоді його пан кликав, тоді його пан покликав його та й каже йому: «Лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене». Перед нами сьогодні видимі знаки – вино і хліб. Це та відповідь на наше прости.
Ми всі прийшли і вблагали Господа про прощення. Ну хіба не так? Ми ж не прийшли за наших умов, як один, як один казав, було таке гарне служіння. Я думав прийти покаятися, ну нема в чому. То як так може бути? Ну просто нема в чому каятися. Так ось ж видимі знаки, що вже є за що каятись. Хіба не слід тобі було змилитись над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою? І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. А тепер саме страшне в цій всій історії, що це слова нашого Господа. Він не просто, щоб якось, знаєте, згустить краски, щоб, можливо, якось Петро більш глибше цю історію поняв, бо це ж відповідь на питання Петра, ми ж на початку читали. Він просто показує серце свого батька. Він не додає, не віднімає, він ніяк не згущає і ніяк не утрірує. Він передає настрій неба. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступів. Так і Батько мій Небесний. Це як мінімум страшні слова. А це новий заповіт, це не старий заповіт, де там можна зіслатися на закон і так далі. Духа Святого ще не було, так почивав на кожному, як в наші дні, скажімо так. Там зовсім інші стосунки були з Богом. Ну це новий заповіт. І він дуже радикально звучить. І, можливо, в нашому житті йде оця полоса якихось непонятних ситуацій, якихось, знаєте, питань до Господа, чому так? А можливо, відповідь тут? Можливо, в цьому відповідь? Можливо, ми ж давно вже в цих в'язницях сидимо, і Господь не розкриває наші крила, немає благословіння. Ми стараємося, а кошельок дирявий. Ми стараємося, а здоров'я немає. Ми стараємося, а воно все з рук сипеться. Можливо, відповідь в цьому текстові. Можливо, відповідь, що і так і Отець мій Небесний чинитиме з вами. Раз ви в в'язницю, будь ласка, можете стати слідом. Раз, можливо, ми в чомусь душимо. Закон сіяння жатва ніхто не відміняв. Нещодавно була жатва, ми всі згадували, ми всі радіємо, коли сіємо зерно, а получаємо сніп, пам'ятаєте? І ми цьому радіємо, але це те, що нам подобається, те, що робить Господь в нашому житті. Це ті добрі справи.
А як з поганим, вони ж також мають наслідки. Це також певна сітьба, сівба, і там теж певний сноп. Чи ми тільки добре отримуємо те, що нам приємне, а те, що зле, Господь, навіщо? Це не до мене, це мимо. Господь попереджує в цих текстах, і ми сьогодні будемо мати участь в Його заповіді. І буду сьогодні читати тексти, з яким серцем ми маємо прийти до цієї заповіді, що ми маємо нести з собою. Якщо, можливо, в нашому серці є те, що співпадає з цими текстами, Господь, пробач. Даруй сили, звільни від цього. Допоможи більше цього не робити. Нехай цей день буде відправною точкою, яке буде, яке розділене до і після. Можливо, я хочу змінитися. Допоможи мені в цьому. Можливо, в цьому домі є люди, які ще не зробили цей крок, для яких ще Христос не став Спасителем, які ще так і не зробили цей крок віри і не прийшли до Нього в молитві каяття. Ви маєте сьогодні цей унікальний шанс. Бо що життя ваше? Бо що життя ваше? Ми сьогодні є, завтра нас немає. А перед нами вічність. Є початок, а кінця немає. Нам, людям, які заключені в часі, важко зрозуміти, що таке початок і що таке без кінця. Це тисячі років – це тільки початок, мільйони років – це тільки початок, мільярди – це тільки початок. Диявол багато що зробив погано в цьому світі і ще зробить. І одне з того погано – це те, що він заспокоює людей. Не переживайте, все нормально. Не переживайте, все нормально. Господь любить, Він обов'язково колись пробачить. Я не знаходжу в Біблії жодного текста, щоб Господь щось змінив у вічності. Жодного тексту нема, щоб Господь щось змінив у вічності. Все, що Він змінює, це зараз при житті, поки ми в часі, поки ми ще в наших тілах. Ми щось можемо змінити. Вічність вже нічого не змінить. Вічність – це вже вирок. Ми матимемо ще час, спів, і буде проповідь, ще буде хліболамання. Хто матиме бажання, або кого Господь кличе, не відмовте йому. Можете в будь-який момент підійти наперед, і будемо за вас молитися. Нехай Господь благословить ваші серця. І той текст, який ми читали, щоб ви вийшли, і я в тому числі з вами, не забувчими слухачами. Не просто ті, що читають текст, а насамперед виконавцями його слова. А тому, хто може зробити в нашому житті набагато більше, про що ми мріємо, або що є бажанням нашого серця. Йому честь і слава в це день і повіки. Амінь.